Доброго дня, мої любі співвітчизники, українці. Як ся маєте? Як вам війна? Вже набридло? Чи ще є якісь питання? Як вам любителі руського міру? Вже дістали чи ще ні? А ви розумієте, що вони живуть серед нас? Ви не пам'ятаєте, що Раїса робить завжди? Розбавляє населення російськомовними. Це було з початку Совєтського Союзу. Завжди пропихує свій могучий руський язик, а наші потім кажуть: «Я привыкла говорить на русском языке. Моим родителям тяжело переучиваться. Они всю жизнь говорят по-русски». А тепер комусь некомфортно, коли летять шахеди. А що таке? Це звичайні російськомовні шахеди, звичайна російськомовна балістика. Ну, виб'є вам шибки з вікна. Ну, загине хтось з рідних. Ну, так і що? Звичайне діло. Продовжуйте тягнути руський язик, бо неудобно переучиваться. Що б ви зробили, щоб повернути рідну людину до життя? Коли нікого не втрачали, то навіть не розказуйте мені, на що б ви пішли, бо я не повірю. А припинити говорить на руськом слабо? Невже не можете усвідомити, що від Раїсі не може бути нічого доброго? Нічого. Як Бог міг допустити цю війну? Ага, Бог допустив. А читали Біблію? Хто людству дав вибір? Хто дав свобідну волю? Хто вибирає? Хто вибирає сидіти в однокласниках, а потім здавати наші геолокації? Хто не хоче спілкуватися українською, бо не привик? Ви ж не тупі вівці, подивіться на русню, послухайте спілкування з полоненими. Їм байдуже, кого вони вб'ють. Вони захищають родину. Я вже не можу чути цей маразм. Останній їх наратив, що вони не знають, хто на кого напав.
И мы же не политики, нам так говорят по телевизору. Невже комусь не соромно топити за руський мир та за совок? Кицька до мене прийшла, вибачайте. Ми стидалися носити піонерську зірку, галстук, комсомольський значок. А зараз це комільфо? Це по феншую? Я пам'ятаю, як перед приймальною комісією до вступу у навчальний заклад ми передавали комсомольський значок один до одного. У когось він був у гаманці на всяк випадок. Знадобився. Мене все одно вигнали, в мене був непристойний вигляд. Була футболка зображення якоїсь баржі і надпись англійською «Королевська баржа Шотландії». Волосся розпущене, макіяж. Я пішла додому, вдягнула білу блузку, чорну спідницю, волосся зібрала в пучок, змила макіяж, вчепила той клятий комсомольський значок. Зайшла до приймальної комісії, вони майже не обкінчалися від мого зовнішнього вигляду. Я їм прочитала політінформацію про стан подій у світі. Це було неважко, промивала мізки телевізором кожного дня. Я дуже впевнено розповідала. Коли я скінчила, вони не могли знайти мої документи, а я їм: ви ж мене вигнали за неподобаючий вигляд. Отут я спіймала кайф. Вони мене вихваляли, піддакували, зворушливо підтримували під час моєї політінформації. Я їм все розказувала про загніваючий Запад. Прийшлось мене прийняти. Я закінчила з відзнакою цей заклад і пішла працювати офіціанткою на пароплав, який возив німецьких туристів. Отаке. Я знала, що вони хочуть почути. Я народилася в Совдепії, навіть не гадала, що можна зробити. Щось можна зробити. І ось здійснилося, ми тепер вільні. І що? Треба знову намагатися підпасти під це ярмо неосвічених, диких, тупих, неохайних, беззубих, які за гроші йдуть вбивати? Щоб вони мали змогу позакривати свої кредити та іпотеку? Ви що, все забули? Чи навіть не знали?
Подалі від цього руського і всього, що з цим пов'язано. Коли ви ще нічого не зрозуміли, то у вас є можливість дізнатися. Це не важко. Не будьте як руські Ваньки. Не забувайте, в нас Іван, Іванко. Не переплутайте. Ванька – це той, хто шукає пакет. Не вистачає самоорганізованості? Працюйте над цим. Моліться, просіть у Бога. Я останнім часом посилила свої молитви за полонених. Результат бачать всі. Я знаю, що це не я одна молилась. Дякую всім за молитви. За нашу перемогу молитися? Молитися потрібно постійно. Постійно. Апостол Павло пише: втішайтеся надією, у скорботі будь, будьте терплячі, у молитві постійні. І ще в посланні до Якова. Не маєте, бо не просите. Просіть за нашу перемогу. Просіть, щоб наші бійці повернулися додому живими та неушкодженими. Нехай Господь їх охороняє. Просіть за наших полонених, щоб вони були повернені додому, щоб в них вистачало їжі, щоб було що пити, щоб було тепло, щоб в них була надія на визволення. Моліться за капеланів, за волонтерів, за медиків, за працівників Де Ес Ен Ес, за водіїв. Ви ж можете це. Чи бажаєте руського миру? Бажаєте знищення? Захлинетеся у їх величії. Вони не дадуть нам жити, поки ми їх не знищимо. Боже, дай нам перемогу. Дай нам добрі звістки з фронту. Дай нам усвідомлення в повній мірі, що таке русня. Дякую тобі, Боже, за наш захист. Дякую тобі, Боже, за всі твої благодійства. Слава тобі, Боже наш! Слава тобі! Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації!